Літні люди – потенційні жертви шахраїв. Про це попереджають тростянецькі міліціонери і радять мешканцям району не довіряти малознайомим особам, не впускати підозрілих людей у дім і тим паче не втрачати випадкових гостей з поля зору.
Останнім часом на території держави почастішали, почастішали випадки шахрайських дій. Як світ не стоїть на місці, так і, на жаль, дії шахраїв підлаштовуються під, під цей світ. На жаль, не є виключенням із правил і Тростянецький район та місто Тростянець. Почну з короткої статистики. Так, з початку поточного року по теперішній час на території Тростянецького району зареєстровано одинадцять фактів шахрайства, дев'ять з яких не розкрито. П'ять фактів стосуються дій, моше... дій шахраїв, які б я хотів би і в своєму виступі звернути увагу. Перш за все, це стосується пенсіонерів, або можна їх назвати осіб похилого віку, які зачастую і стають об'єктом злочину. Так, останнім часом поширились випадки шахрайських дій під приводом надання медичних послуг, вимірювання тиску і так далі, тому подібне, під видом соціальних працівників. Я б хотів би більш детально розглянути. Шановні телеглядачі, якщо до вас прийшли медичні співробітники, то вони повинні виглядати як медичні співробітники. Вони повинні під'їхати до вас на спеціальному автомобілі з відповідними наклеєними стрічками, з відповідними проблисковими маяками. Співробітники, які заходять до вас до будинку або будівлі, повинні відповідно бути, бути вдягнуті в форму медицинських працівників. Якщо вони вимірюють тиск, то, звичайно, всі ці ваші показання по здоров'ю вони повинні записати до відповідної вашої карти медицинської. Частіше за все буває, як діють шахраї. Приходять додому в обичній звичайній одежі, це чоловіки або жінки заходять до осіб похилого віку, вимірюють тиск, просять, щоб особа, яка мешкає Пішла, принесла води, і в цей час один з них знаходиться на місці, чекає свою воду, а друга особа зазвичай перевіряє всі місця можливі, де можуть знаходитися ваші карманні гроші. І зачастую після того, як ці особи вийшли з будівлі, зачастую у осіб похилого віку, пенсіонерів зникають гроші. Такі ж самі дії стосуються шахраїв, які працюють під виглядом соціальних робітників. Запам'ятайте, будь ласка, у нас в державі ніякий обмін грошей не ведеться. Ніяких нових купюр, старих. Якщо вводяться в дію нові купюри, то е, нові купюри зазвичай, да не зазвичай, а ну, як старі, так і нові купюри у нас є в обороті, які при розчоті в торгіві-, в торгівельних місцях потім вилучаються і здаються до банку. Ніякого обміну грошей на дому у нас не ведеться взагалі офіційно. Тобто будьте, будь ласка, обережні з цією категорією. Те ж саме стосується, ну це більш вже, скажімо так, слоїв населення, які вже працюють більш з інтернетом. Хотів би попередити, що ніяких переводів з картки на картку, будь ласка, не робіть. Чому? Тому що згідно підказок, які у нас роблять шахраї по телефону, ви зі своєї карти на карту шахрая можете перерахувати свої всі збереження, які у вас є на карті. Якщо ви захотіли щось придбати в інтернеті, це є, будь ласка, офіційні сайти, які гроші і передоплату за товар, звичайно, не требують. А коли товар приходить вже до вас наложним платежем, то ви можете його подивитися і тоді тільки заплатити гроші. Тому, будь ласка, ніяких спроб перерахувати які, якусь передоплату чи слідуючи підказкам шахрая, будь ласка, не робіть, не робіть, бо ви станете об'єктом злочину.
Тож будьте обережними самі і попередьте про небезпеку літніх родичів та знайомих, адже цілком можливо, що наступною жертвою обману обрали саме їх.